Давайте знайомитись. Я Olga Dvoryanskaya, дизайнерка, художниця, київлянка, мати трьох хлопців, щаслива дружина та засновниця бренду «Доля». У 22-му війна змінила наше життя та послала мені нові випробування на чужині. Доля обрала для мене Італію, де я вчуся жити за новими правилами. Я запрошую у всесвіт мандруючого дизайнера, де покажу справжнє життя за лаштунками. Поїхали!
Ну що, довгоочікуване <laughs> 10 серпня. Я дуже хвилююся і дуже його давно чекала і багато працювала над цим. Що? Результати відбору. Боже, якщо б ви знали, скільки разів я отримувала ні. Що вас відібрано!
А далі почалася серйозна підготовка колекції до Milano Fashion Week. Звісно, мої домашні обов'язки ніхто не відміняв. Я вже всерйоз думала, що підготовка у такий короткий строк колекції майже неможлива. Години тікали, і я розуміла, що це все ризикована подія. Сам принт був готовий, але треба було його підлаштувати під різні лекала. А ще ця італійська спека, яка повністю жирає енергію. Коротше, на все про все було 3 тижні і тиждень на доставку у Мілан, де колекція мала бути 17 вересня.
Не слушайте ее, она меня заставляет, она меня заставляет. Пожалуйста, не слушайте ее, пожалуйста.
Яку ви будете робити 22 вересня, вона вже внесена в загальний календар Milano Fashion Week. Тобто вже, в принципі, цей календар, він доступний і на вашу презентацію будуть приходити гості, тому я дуже вас прошу максимальну увагу сьогодні приділити тому, що будуть розповідати наші іноземні експерти, наші італійські партнери. Ми будемо дуже вдячні, якщо ви після закінчення нашого тренінгу зможете задати ті питання, які вас цікавлять.
And then I think there are other things that we need to add about the press office. I don't know if it's me who should be about the press office, because
Sì, allora aspetta un attimo che
В вересні почалися тренінги від організаторів.
So we're waiting for our colleague.
Чесно кажучи, я б хотіла отримати зворотній зв'язок та практичні поради.
So we are introducing our colleague, and then Damiana will be accepting your questions. If you have questions, and then so we have our colleague Damiana, who's going to talk about the promotional part and the press office part of the event and what is relevant to the press office.
Звісно, ми дізналися, як правильно оформлювати колекцію, як її відправляти та представляти її на міжнародній арені, тобто в шоурумі. Головне питання, як правильно спілкуватися з байерами і які документи треба приготувати саме для продовження співпраці, залишилось відкрите. Ну що ж, будемо шукати відповіді далі, вже в практиці. Цього разу мені пощастило з вибором країни. Я вже 1,5 роки живу в Італії, розумію мову і поки що не вільно володію, але відчуваю себе комфортно. Тож 3 години потягом і я в Мілані, де вперше як designer, а не турист.
Так, де я, де я? О, Тіто Лівіо. Це точно моя вулиця. І я шукаю номер Тіто Лівіо Сей. 6. Десь ми маємо тут бути. О, я навіть знаю де, бо я заходила через Google Maps і дивилася 360. І така, о боже мій, ніяких великих вікон, як хотілося б. І знаєте що, я дам вам таку пораду. Не економте на тому, щоб придбати більш дешевший варіант і жити десь поза містом, тому що ви просто витратите багато часу на дорогу, будете втомлені, їздити кожного дня по одній годині туди-сюди. Ще, звісно, в таких містах досить дорогий транспорт, ви нічого не зекономите. У мене був такий досвід в Антверпені, і, не знаю, навіть мої колеги сміялися, бо я їздила на цих, он, до речі, стоїть. Я думаю, що це мій транспорт також на найближчі 3-4 дні, бо я саме в Європі полюбила їздити. Так, оце, так, вибачте, а це ж є наш дім. О, клас, прийшли. Коротше, нічого пафосного, суто робочий настрій. Нам сказали, що це B2B. Поруч готель, я питала ціну, там щось космос, але я живу в 5 хвилинах на сусідній вулиці. Так, зараз дізнаюся, як сюди потрапити. І далі покажу, як виглядає шоурум.
17:40 ви швидко приїдете, тому Блін, реально це квест, тому що це вже п'ята така висить коробочка. Ой, мені треба. Так. О, це схоже чи що? Вау! Квест пройдено! У мене є ключі. <laughs> Це дуже смішно, це, ну, реально дотепно. І класна ідея, як залишати ключі. Зі мною покажу, де я буду жити. Ще два designer, але я сьогодні перша, і я перемогла квест. Ну все, приїхала. Нарешті, хочу тільки одного купити пляшку просеко і не виходити. Які там вже заходи в моєму віці. О, клас. Це де я буду сьогодні ночувати. Ну що, поки немає моїх подруг, я ще з ними не знайома, але це не має значення, тому що дизайнери це як посестри, побратими, я не знаю, це просто такі, знаєте, теж тил, культурний пласт, це люди, які готові в будь-яких умовах жити, але робити, ну, найкращі речі, найкращі колекції, ну, коротше, най-най-най, заощаджуючи на собі, на своєму комфорті. То, так, що у нас є? У нас є кухня, все чисто, красиво, в принципі, стильно. Я погодилась... Ой, яка класна кімната, зараз покажу. Значить, я погодилась дівчатам, мама з донькою, віддати. Блін, треба тут фотосесію зробити, дивіться, як класно. <laughs> Яка висота ліжка. Класно, прям королевські апартаменти. Вибачте, дівчата, я думаю, що ви будете дивитися теж мій блог, бо ви теж будете гості мого відеоінтерв'ю про те, як ви взагалі сюди потрапили. Ну що, класно у вас, мені подобається. Прикольно. В принципі, маленька квартирка, чисто і в центрі. І ніяких тобі зайвих клопотів. Ну, яка шафа.
А так, це я. Нормально, симпатично навіть залишили цей милко. Не всі так роблять. Ну що, і дуже симпатичний санвузол. Ну, та що, кому потрібно, класні контакти залишу.
Олю, вітаю.
Привіт!
Розкажи, будь ласка, як змінилось твоє життя з початком повномасштабної війни, які випробування і що зараз трапиться?
Ну, насправді кардинально змінилося життя, і життя моє особисте, і життя мого бренду. Я б сказала, що півроку ми взагалі не працювали. Я думала, що я навіть не повернуся до долі, тому що доля була для мене завжди це, знаєте, про жіночність, про красу, про свято. Ну, яке могло взагалі бути свято, коли таке з нами сталося, і несподівана така несправедливість. Тому, звісно, ми всі переживали важкі моменти і всі рятували своє життя, життя своїх близьких і переймалися зовсім іншими проблемами. Зараз вже я б сказала, що якісь моменти налагодились, я зрозуміла, що я маю продовжувати, особливо після того, як мене підняли мої клієнти і почали питати, а де ваші доленосні хустки, ми хотіли б їх подарувати, це знак подяки, знак якості. Це дійсно мене підняло, я взяла себе в руки і почала працювати, але змінилась саме такий, як сказати, ну, такий настрій і, в принципі, стратегія. Тобто я зрозуміла, що все, що було раніше, воно не працює. Я маю зараз подолати всі внутрішні бар'єри і шукати на міжнародному просторі як місце для своєї долі. Тобто для мене це взагалі сьогодні нереальний день. Ніколи б не думала, що колись в Італії, в центрі взагалі світової моди, в рамках тижня моди, Ми будемо представлені, і для нас теж знайдеться місце, тому для мене це нереальний рівень енергії, якою я б хотіла поділитися. І, звісно, ми на 100% підготувалися і спланували свою колекцію. Станції, тобто через телефон, через магічних людей, через, в принципі, люди створювали її за моїми ескізами, за таким, знаєте, такий був коннект. І, якщо чесно, у нас було дуже обмаль часу для того, щоб підготуватися. І були такі моменти, що я думала, все, я не встигну, я в прольоті, в мене не вийде. Зараз немає ну, от, знаєте, немає взагалі зараз фундаменту. Ти не знаєш, що відбудеться з тобою через 2 години, а що відбувається зараз в Києві, в Україні, взагалі ніхто не може дати 100% готовності і попадання в терміни. Тому, якщо чесно, ще для мене це такий магічний знак, що ми взагалі встигли, що ми тут, і все, що я запланувала, вийшло, в принципі, так, як і було задумано спочатку. Дійсно, для нас це був такий, знаєте, як скачок над собою, тобто ми навіть вже відчуваємо себе переможцями, тому що ми виросли самі над собою і задали собі вищу планку. Ми вперше презентуємо не просто хустки, це вже одяг, це шовковий одяг, в принципі, це те, про що я мріяла, і завжди якось знаходила якісь відговорки, чому я це не роблю. І це ще одна мрія, яка сьогодні здійснилася, тому що в нас вже з'явилися спідниці, в нас з'явилися плаття, в нас з'явилися такі красиві, навіть це вечірні вже. Ми працюємо тільки з натуральним шовком, тому це для мене теж важливо. І ця колекція присвячена скіфському золоту. Називається колекція «Ініціо», що є італійською початок. Для мене це початок, початок нового життя, нової енергії, і всім бажаю того ж знайти і віднайти собі сили, йти далі, продовжувати і не боятися.
Олю, дякую. Бажаю тільки успіхів, і так воно і буде.
Дякую. Ось так, дівчата, закінчився мій Fashion Week в Мілані. Моє похрещення саме на сходах поліції в Мілані. Ну, ось так цікаво. Ми тут займаємося такими екскурсіями. Таке трапляється постійно. І ми зараз о 12 в Карабінерах, які сказали, вибачайте, ми не працюємо, приходьте завтра в неділю о 8 ранку.
Олечко, що шукаєш?
Я шукаю собі документи, кажуть, що можуть підкинути цей смітник. Такий, знаєте, зараз незрозумілий.
Портфоліо. Борса. Ну, добрий раночок в Мілані. Ми з Олічкою у карабінерів на гостині. Що сталося, дивіться в попередніх, точніше, наступних сторіс.
Це моя друга денунча. Мені здається, що Італія мене випробує. І я вже буду досвідчена. І можу сказати одне, лайфхак. В будь-якому випадку, звісно, в мене вкрали документи, вкрали гроші, документи найважливіше. Оформіть, прийдіть свої пропажі, хоча б для того, щоб ви могли зайти в консульство, або як я зараз піду до комуни, щоб переоформити свої документи. А все інше я ще зроблю. Buona giornata!
Виставляєшся, Олечка?
Dolce vita. Звісно, виставляюся. У мене ще залишилось трішки грошей.
Maybe it's good to drink.
5. Vabbè, me li metto io, 5 papà. Fammi 5 grandi.
One moment, please. Thank you.
Ciao, bella donna. Come va la vita? No? Carabinieri, coffee, latte, la la la, croissant, все, що я знаю.
Meraviglioso mattina.
Yes?
Tito Livio?
Тіто Лівіо, ось так розкішно ми їдемо в Ікеа. Отримали документи в
Tito Livio is the name of the metro.
No, the showroom of Ola.
Ah, Via Tito Livio.
Via Tito Livio.
Which number?
Sei.
How far is it from here?
Guarda. Aspetta, wait.
Milano. Guarda. Ой, scusa.
Okay.
And then find the stop through Ikea. Okay, Ikea.
Okay.
Ikea are here. Okay, there is one in the center. You cannot, you can order, but you cannot take it.
Yes.
So if you want today, we need to go here or there is another one, but it's, oh, by the way, this one is the closest.
Діва. Доля діва. До речі, нова колекція твоїх доленосних хусток ідеально пасує міланській атмосфері.
Я просто відчуваю себе тут прямо VIP, тому що прям ось саме так треба їздити у такому.
Ну, прямо саме так треба йти з поліцейського департаменту.
Да, тобто, у мене взагалі, знаєте, як одне пішло, інше прийшло. І я відчуваю, що навіть змінилося на кращу сторону. <laughs> Мама мія.
А так завжди в житті.
Не знаю.
Life balance.
Life continue.
Мгм.
Buongiorno tutti ragazzi. Тільки в понеділок зранку наші українські дівчата в будь-якому куточку світі можуть так винарядитися, нафарбуватися і бути на високих підборах. А я сьогодні ще своєю мандрівною валізою, тому що саме сьогодні Марися Горобець збирає весь наш чудовий світ, тому що ми маємо триматися разом. Так що отакі звичайні незвичайні дні мандруючої дизайнерки, а я побігла на ще один захід і після цього вже на потяг. Пока.
Трішки втомлена, дуже сумую за своїми рідними, дуже хочу обійняти всіх і придумати щось таке, щоб говорив про це весь світ.
А в Париж зі мною поїдеш?
Я поїду в Париж, я поїду в Лондон і незабаром поїду обов'язково в Штати. Я знаю, що це зі мною точно відбудеться, тому що зараз енергія така, що все, що ти забажаєш, обов'язково з тобою станеться, і треба боятися своїх бажань. Па-па!
Ну що, на цьому моя подорож в Мілан закінчилася. Закінчилася весь понт, вся розкіш <laughs> вдома, магазини. Ну, але ж не закінчилися мрії, не закінчилися мої подорожі. Ми скоро, дуже скоро зустрінемося в новому місті. Я вже готуюся туди, тому що відчуваю енергію підкорювати нові місця і показувати свої пригоди. Пригоди, звісно, не такою ціною, як цього разу. Я вже дуже хвилююся за будь-яку свою сумку. Але без цього не буває життя. Тому па-па і до нових зустрічей!